Атаки загинув дванадцятирічний хлопчик. Ворог поцілив по Васильківській громаді ударними дронами. Ще двоє людей поранені. Повністю зруйнований один приватний будинок, ще один пошкоджений. Також ворог тероризував Нікопольщину. Поранений один чоловік. Понівечені дві приватні оселі, п'ять висоток, потрощена автівка. Окрім Дніпропетровщини, ціллю ворога цієї ночі були Вінниччина та Одещина. Загалом Росія запустила по Україні сто тридцять сім дронів. П П О знешкодила вісімдесят із них на півночі, півдні, сході та у центрі країни, повідомили у повітряних силах. Влучання п'ятдесяти семи безпілотників зафіксували на тринадцяти локаціях. І через нічний обстріл без світла залишаються споживачі у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. На пошкоджених енергооб'єктах тривають відновлювальні роботи, повідомили в Міненерго. Крім того, у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій та частково Кіровоградській областях наразі вимушено запровадили аварійні відключення. Сьогодні по всій Україні до кінця доби діють графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Під атакою дронів цієї ночі було і кілька регіонів Росії. Безпілотники збивали в районі морського порту Темрюк, це Краснодарський край. Після серії вибухів біля терміналу з перевантаження нафти почалася пожежа. Попередньо горять резервуари з паливом. Б П Л А атакували також Сизрань в Самарській області. Вибухало біля місцевого ен пе зе. Крім того, дрони залетіли в Чечню. В Грозному через роботу П П О пошкоджена вежа комплексу «Грозний Сіті», де розташовані урядові установи. Вороже Міноборони твердить, що за ніч нібито збили сорок один дрон над різними областями Росії. На фронті найбільше боїв за минулу добу відбулося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят два штурми у районах Мирнограда, Новоекономічного, Новопавлівки, Удачного та ще десятка населених пунктів, повідомили у Генштабі. На Олександрійському напрямку росіяни атакували поблизу Зеленого Гаю, Соснівки, Вишневого. Активні бойові дії на Костянтинівському, Слов'янському і Лиманському напрямках. На Південно-Слобожанському наші війська зупинили чотири атаки. Загалом протягом минулої доби відбулося сто шістдесят сім бойових зіткнень. У ці хвилини суд Львова обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військовослужбовця Т Ц К. За даними слідства, тридцятирічний львів'янин під час перевірки документів завдав військовому ножового поранення, а після чого застосував газовий балончик і втік. Військовослужбовець від отриманих травм помер. Підозрюваного затримали, на місці вилучили ніж. А проте у нього своя версія подій. Наша Олександра Стасишин зараз а, там у суді. Олександро, то що розказує підозрюваний і що відомо про загиблого?
Так, Ігорю, власне, зараз у ці хвилини суддівська колегія відправилась у нарадчу кімнату. Вони вирішуватимуть, яку міру запобіжного заходу вони обиратимуть для підозрюваного. Але до того ми встигли побачити його і навіть задати йому кілька запитань. Тож, усе по порядку. Привели тридцятирічного Григорія під конвоєм. Він мав перемотаний палець і деякі сліди на обличчі від сутички, як вже ми знаємо, з працівниками, військовослужбовцями з Т Ц К. Говорити спочатку відмовився, але згодом вирішив, що все ж таки хоче говорити. Правда, його історія дуже дивна, тому що розповідає, що насправді він жертва і коли били його, він пам'ятає, а коли наносив удари ножем, він не пам'ятає, пам'ятає вже, як опинився вдома і мився. Тож прошу послухати пряму мову.
Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників Т Ц К, військовослужбовцю Т Ц К. Після цього так само він розпилив в сторону працівників Т Ц К газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там було задіта судина, артерія, артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття триста п'ятдесята частина третя Кримінального кодексу України передбачає покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників Т Ц К, військовослужбовцю Т Ц К. Після цього так само він розпилив в сторону працівників Т Ц К газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там було задіта судина, артерія, артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття триста п'ятдесята частина третя Кримінального кодексу України передбачає покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Власне, що цікаво, Григорію тридцять, він не одружений, безробітний, і також виявилося, що він не львів'янин, а виявилося, що він із Харкова до Львова переїхав нещодавно після того, як біля його будинку у Харкові прилетів КАП. Нагадаємо, його підозрюють у вбивстві тридцятисемирічного військовослужбовця Т Ц К. Конфлікт між ним та військовослужбовцями виник на одній із вулиць Львова. За даними обласного Т Ц К та С П, цивільний відмовився пред'являти документи, почав розпилювати сльозогінний газ в обличчя працівникам Т Ц К, а також третьому, двом розпилив газ, а третьому встромив ніж у ногу. Як згодом з'ясувалося, від травм помер військовий тридцятисемирічний Юрій Бондаренко. Чоловік також із Харкова, це ветеран АТО на війні з дві тисячі чотирнадцятого року та після поранення, власне, продовжував роботу в Т Ц К. Тепер зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі і, власне, за кілька хвилин ми будемо знати, який запобіжний захід йому оберуть судді. Розкажемо про це у наступних випусках. Студія.
Дякую. Олександра Стасишин із суду у Львові, де зараз обирають міру запобіжного заходу підозрюваному в вбивстві військовослужбовця Т Ц К. Невідомі дрони біля аеропорту Дубліна не вплинули на перебіг візиту президента Володимира Зеленського до Ірландії. А про це повідомив його радник з комунікації Дмитро Литвин. Він також зазначив, що за безпеку гостя відповідає сторона, що приймає. Напередодні ірландські ЗМІ повідомили, що просто за кілька хвилин до прибуття Володимира Зеленського біля Дубл... Дублінського аеропорту помітили невідомі Б П Л А військового типу. Зараз проводиться розслідування. Служба безпеки Ірландії розцінює подію як гібридну атаку. У США завершилася зустріч української та американської переговорної групи. Про це повідомляють ЗМІ. Як і попередній раунд, вона відбулася в Маямі. Очолив її секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Розмовляли про результати американсько-російських перемовин у Москві. Напередодні в офісі Володимира Зеленського заявили про готовність продовжувати дипломатичну та політичну роботу та додали, що дипломатія повинна поєднуватися з тиском на агресора.
Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку.
НАБУ та САП спільно з Ес Бе У заявили, що викрили злочинну групу, яку очолювала чинна народна депутатка. У НАБУ зазначили, що тривають першочергові слідчі дії. Деталі пообіцяли згодом. ЗМІ пишуть, що йдеться про нардепку Анну Скороход, нібито задокументовано як народна обраниця разом із спільниками вимагала у підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів. Скороход підтвердила слідчі дії в її помешканні, а депутатка каже, що вбачає в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати її політичну діяльність через принципову позицію. День волонтера двадцять другий рік поспіль відзначають в Україні. Щоправда, лише з початком війни ця діяльність набула зовсім інакшого сенсу. Волонтери власноруч збирають дрони, заливають окопні свічки, в'яжуть шкарпетки і навіть готують борщ. Ну а ще закривають мільйонні збори і ліквідовують наслідки російських ударів. То хто ці люди? Дар'я Цесарук розповість докладніше.
Усередину поліклініки Катерина пробирається через тимчасові двері.
Це був центральний вхід. Ну от зараз тепер так треба заходити.
Тепер там темно, бо і на вікнах теж дерев'яні панелі, що зовсім не пропускають денне світло. Усе скло розбилося на друзки, коли буквально у кількох метрах від входу впали уламки збитого російського безпілотника.
Те, що ми могли критично зразу закрити, ми все, все закрили, запінили, щоб не було протягів.
Волонтери були тут уже наступного дня. Вони зашили цілу будівлю, законсервувавши її таким чином на зиму.
Волонтери об'єднуються для того, щоб допомогти місту. І це, ну, вкрай важливо і класно працює зараз, а, тому що а, місто робить свою частину роботи, а ми їх підсилюємо.
Катерина на прильотах працює уже три роки. З них і почалося її власне волонтерство.
Треба мати, напевне, в собі розуміння а, того, що ми одна країна, ми одна сім'я, і ми маємо допомагати один одному. І якщо хтось опинився сьогодні в біді, є ті, хто, кому пощастило і кому шматок шахеда на балкон не залетів, і ти можеш сьогодні допомогти.
Ліквідація наслідків згодом переросла у дещо більше. Свій фонд, який тепер відновлює бібліотеки, заклади культури і будує з нуля укриття на Київщині. Вони зробили їх уже три, ще одне зводять просто зараз.
Це допомога людям, допомога навіть тим, хто не питає тебе про допомогу. І якщо загально, це допомога країні в найважчий період її існування. Це те, що допомагає тобі з чистою совістю прокидатися зранку, лягати ввечері. Волонтерство – це, напевно, любов. Любов людей до своєї країни, любов людей до інших людей, яким зараз важко.
А це дах плівкою закривають добробатівці. Вибухова хвиля знесла його повністю.
Михайло – менеджер, що три роки тому перекваліфікувався у волонтери.
Сьогодні я комусь поможу, завтра мені хтось поможе.
Будівельний батальйон заснували ще у квітні двадцять другого, бо коли росіян відігнали з Київщини і Чернігівщини, руйнувань було настільки багато, що рук не вистачало зовсім. І саме тоді на допомогу людям уперше прийшли волонтери.
Наш проєкт – це люди допомагають людям. Все навколо людей. Без цих неймовірних людей, волонтерів, взагалі нічого не може бути.
І вона просто величезна, бо у лавах Добробату нині аж п'ятдесят тисяч людей по всій країні. Київських кажанів ще не так багато, у їхніх лавах переважно молодь.
Потрібно було чомусь навчитися, але я хочу наголосити, що не потрібна дуже висока кваліфікація чи дуже багато часу, щоб цьому навчитися. Це може зробити кожен і абсолютно всі.
Софії дев'ятнадцять. Заради волонтерства вона покинула навчання у Сполучених Штатах і повернулася в Україну.
Мені потрібно було відчувати, що я не просто так повернулась і що я маю на щось вплив.
Нашим людям стати волонтерами довелося. Інакше б віконні рами таки стояли пустими, а воїни не мали б окопних свічок, еф пі ві-дронів, які своїми руками жінки майструють у себе на кухні, і теплих шкарпеток узимку, зв'язаних руками літніх переселенок. Ну і куди ж без пакетованого борщу, що бодай ненадовго переносить солдат додому. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.